Слава Ісусу Христу! Тема проповіді: «Стійте твердо в вірі серед випробовувань, особливо під час війни». Читаю перше послання Петра, 5 розділ, 9-11 вірш. «Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас. Хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, уґрунтує. Йому слава та влада на вічні віки». Сьогодні ці слова апостола Петра звучать особливо близько для нас, українців, які вже кілька років живемо в реаліях війни. Уже 12 років у нас війна, 4 роки великої, страшної, повномасштабної війни. Ракети, сирени, втрати, руйнування, розлука з близькими, постійна тривога – все це стало частиною нашого з вами життя. Але саме в такі часи Бог говорить тобі і мені: «Стійте твердо, не здавайтеся, бо я з вами, я завершую свою роботу в вас». Ми маємо реального ворога. Апостол Петро каже: «Противтеся йому», тобто дьяволу, який ходить, як рикаючий лев. Він хоче пожерти нашу віру, надію, радість. Війна – це не тільки зброя і танки, це також духовна битва. Ворог використовує страх, розпач, ненависть, щоб зруйнувати душі. Але наша відповідь: противтесь йому, тверді в вірі. Не власними словами ми б не втрималися. Ми стоїмо в ім'я Ісуса Христа, який вже переміг дьявола на хресті. Кожного разу, коли лунає сирена, коли приходить погана новина, скажіть: «Я опираюся Тобі в ім'я Ісуса Христа. Моя сім'я, моя країна, моя душа під захистом Господа Ісуса Христа». Ми не самотні в стражданнях. Апостол Петро пише: «Ті самі муки трапляються і вашому братству по світі». Коли ми дивимося новини і думаємо, чому саме нам стільки болю, згадаймо християн у всьому світі.
Проходять подібне в Судані, в Нігерії, в Сирії, в Північній Кореї. Брати і сестри втрачають домівки, рідних, свободу через віру в Ісуса Христа. Але це також означає, ми не самі. Мільйони людей моляться за Україну саме зараз, саме тепер. І я вдячний вам, що ви молитеся за нас. Нам дуже необхідна ваша молитовна підтримка. Хай Бог благословить. Дякую за молитви за нас, за наших воїнів. Церква по всьому світу підтримує нас, і ми це відчуваємо. І найголовніше, сам Господь з нами. Він не на відстані, Він поруч, у кожному укритті, у кожній сльозі, у кожній молитві. Страждання тимчасові, слава вічна. Апостол Петро каже, хто трохи потерпів, трохи, не применшення болю, а Божа перспектива. Порівняно з вічністю, наші найтяжчі роки – це мить. І саме після цього трохи приходить найпрекрасніша обітниця від Бога усякої благодаті. Він удосконалить нас, зробить сильнішими, мудрішими, ближчими до образу Ісуса Христа. Він упевнить, дасть внутрішню впевненість, що ніяка ракета не здатна відібрати. Він зміцнить, коли ми думаємо, що сил більше немає, Він дає нові, Він уґрунтує, поставить на такий фундамент, що жодна буря не повалить. Війна відкриває в нас те, що в мірі залишилося прихованим: глибоку віру, любов до ближнього, готовність жертвувати. Багато хто саме зараз прийшов до Господа Бога, багато хто навчився молитися по-справжньому. Це і є Божа робота. Він удосконалює нас через вогонь випробовувань. Йому одному слава, нашому Богу. Завершується уривок цей, що ми читали, словами: «Йому слава та влада на вічні віки. Амінь». Коли війна закінчиться, а вона обов'язково закінчиться і закінчиться нашою перемогою над злом, яке прийшло до нас, коли ми відбудуємо міста і села, Вся слава буде тільки нашому Господу Богу, бо не наша сила, не зброя союзників, не домовленості президентів, не наша витривалість переможе, переможе Господь Бог. Вже зараз ми бачимо чудеса, як люди виживають під обстрілами, як волонтери не втомлюються, як церкви наповнюються, як діти співають пісні надії. Це Його слава серед руїн. Друзі, якщо сьогодні вам важко, не тримайте це в собі. Противтеся ворогу молитвою і Словом Божим. Згадайте, що ти частина великої сім'ї по всьому світі. Довіряй, Бог звершить свою роботу в тобі і в нашій країні. І прославляй Його вже зараз, бо Він гідний, Він достойний слави, наш Бог. Скажімо разом: Господи, ми стоїмо твердо в вірі, ми противляємося ворогу в ім'я Ісуса Христа, удоскональ нас, упевни, зміцни, уґрунтуй, Тобі слава в час війни, в час перемоги і на вічні віки. Амінь. Нехай Господь береже кожного з вас, ваші родини, наших захисників і всю нашу державу Україну. Міцно тримаймося Ісуса Христа. Він тримає нас. З любов'ю та з молитвою в Христі, ваш брат Василь.